Привіт! Якщо ти хочеш увійти в світ ай ті, в майбутньому стати кваліфікованим спеціалістом та здобути ступінь бакалавра або ж магістра, то це відео саме для тебе. Зараз я розкажу тобі про кафедру комп'ютерних наук Тернопільського національного технічного університету. Кафедра комп'ютерних наук працює вже більше двадцяти років і розміщена на сьомому поверсі першого корпусу Т Н Т У і є найбільшою на факультеті. Студенти проходять навчання за спеціальністю інформаційних технологій і в майбутньому можуть працювати як від тестера до розробника програмного забезпечення, інтернет-маркетолога чи графічного дизайнера тощо. Також навчання не направлене суто на розробку програмної частини або апаратної. Студенти вивчають все потрохи і в подальшому можуть обрати те, що їм більше подобається, і вивчати це поглибленіше. До речі, ця стіна – це також є ініціатива наших студентів. Ми співпрацюємо з тернопільськими ай ті-компаніями, такими як Magnetic One, Yavare, Crowdin, WebTech, Magnis та іншими. Студентам проводяться екскурсії на підприємствах, де вони можуть побачити практичний досвід розробки ай ті-проєктів. Також іноді на лекції приходять запрошені гості з даних ай ті-компаній, які вносять корективи і практичні аспекти в навчальний план. Також ми активно співпрацюємо з стартап-центром Т Н Т У, де кожен студент, який має певні ідеї або ж розробки, може знайти кваліфіковану допомогу та подальший розвиток свого проекту. Уже через декілька років навчання студенти встигають успішно працювати за спеціальністю та поєднувати з громадським життям. Поза межами офіційного навчального процесу кафедра також є дуже дружньою та активною. Студенти та викладачі беруть участь у різноманітних університетських заходах, підготовці та організації для факультету, посвяти, представлення першого курсу, олімпіад з програмування тощо. Також ми відвідуємо різноманітні тренінги та зустрічі, навчаємося нового та корисного, чим можемо потім ділитись з іншими. Разом із викладачами студенти представляють кафедру на наукових пікніках, розповідаючи дітям про те, що наука може бути цікавою та захопливою. Ми показуємо основи програмування та різноманітні процеси апаратної частини. Багато з наших випускників стали успішними людьми. Захистили дисертації, отримали вчені ступені, працюють в успішних ай ті-компаніях України та за кордоном, створили власні проекти та започаткували ай ті-компанії, отримали чималого визнання.